Хочемо ознайомити вас з лінійкою хни від EKKO BEAUTY та розповісти, як вона працює. Хна – це сухий продукт, котрий треба замішати з розчином хни, щоб отримати рідку рідину, котра може бути в трьох консистенціях. Будь-який колір хни від EKKO BEAUTY можна замішувати один з одним, щоб отримати більш цікавий колір. Консистенцію ми можемо зробити молока, соусу або сметани. Від консистенції залежить, наскільки швидко та яскраво профарбуються брови. Чим густіша консистенція, тим насичений колір буде на шкірі. Натискаючими рухами на силіконовий аплікатор висипаємо нашу хну. Наразі я замішала хну з мінеральним розчином, щоб показати вам консистенцію хни, котру можна порівняти з консистенцією сметани. Дуже густа, навіть якщо я переверну баночку, хна звідти нікуди не дінеться. Додала трішки більше розчину, щоб показати вам середню консистенцію, котра схожа на соус. І найрідкіша консистенція, котра нагадує молоко. Кожна консистенція має свою техніку викладки. Кожен майстер обирає саме для себе техніку і консистенцію, котра йому подобається в роботі. Витримка хни на бровах може бути від 5 до 15 хвилин. Не обов'язково чекати, поки хна засохне на ваших бровах. Змиваємо хну вологим ватним диском або можна додати косметичне масло, щоб ефект фарбування хни на шкірі був довшим. Те, що вам необхідно знати про хну EKKO BEAUTY. По-перше, не треба нехтувати частим фарбуванням брів. Не частіше, ніж один раз на 4 тижні можна фарбувати брови хною, щоб не викликати алергічну реакцію. При ламінуванні брів ні у якому разі не можна після цього фарбувати брови хною, тому що брови у такому разі будуть пересушені. Ні у якому разі не фарбуємо хною вії. Хну EKKO BEAUTY можна легко застосовувати у домашніх умовах. Змиваємо хну водою, але перед тим наносимо бар'єр з масла. Масло хну на шкірі затримує, вода хну зі шкіри вимиває. Можна використовувати будь-яке косметичне масло, але, звісно, краще від EKKO BEAUTY. Професійна хна для брів EKKO BEAUTY – це більше, ніж засіб для фарбування. Це в першу чергу турбота про здоров'я клієнтів, комфорт в роботі для майстра, І завжди відмінний результат в догляді за бровами. Поговоримо про колористику хни EKKO BEAUTY. Найтемніший колір із лінійки хни EKKO BEAUTY – це Black. Найчастіше всього ми додаємо його у будь-який інший колір, щоб зробити його більш глибоким, контрастним та насиченим. У чистому виді можна використовувати для дуже темних брюнеток. Колір Black холодний, але він не буде і синьо-чорним, він все ж таки буде як чорний шоколад. Dark Brown, темно-коричневий, він підійде для багатьох дівчат. Темно-коричневих, брюнеток, коричнево-волосих. Він також холодний колір і можна додавати його у будь-який інший відтінок, щоб зробити той відтінок більш яскравішим. Brown and Chocolate. Два дуже гарних відтінки коричневого кольору. Brown більш яскравіший, Chocolate більш спокійніший. Chocolate можна використовувати навіть для теплих білявок. Brown можна додавати до нього 50 на 50, трішки порошочку на Chocolate, щоб зробити більш яскравішим. Але у чистому виді кожен з цих кольорів виглядає неперевершено. Графіт. Замішуючи цю хну, ви дуже здивуєтесь, що хна може бути такою холодною. Холодний, такий наче металевий колір графіту. Він підходить для попелястих блондинок. Gold Brown і Light Brown. Ці кольори створені для білявок. Білявок, котрі хочуть дуже натуральне фарбування. Foxy – дуже яскравий, насичений рудий колір. Пасує він, звісно, рудим дівчатам. Він дуже класно підкреслить теплоту рудого волосся та зробить таким же насиченим, дуже тепло-коричневим з відтінком рудого ваші брови. Ви берете хну на базі теплих відтінків. Теплі відтінки – це Golden Brown, Brown, Foxy також, Chocolate. Якщо нам треба підхолодити та зробити більш насичений темний колір, ми беремо графіт, чорний колір або Dark Brown і міксуємо як тільки захочемо. Хна EKKO Beauty – це сухий порошок, котрий треба розвести зі спеціальним розчином під назвою Henna Diluent. Дивлячись від того, яку консистенцію хни ми хочемо отримати, буде залежати, скільки крапельок Henna Diluent ми додамо. У скляну баночку засипаємо нашу хну так, щоб вона з невеличкою гіркою була. Також це залежить від того, наскільки широкі в нас брови, який об'єм хни треба висипати. Якщо ми хочемо густу хну, наче консистенція сметани, на ось таку гірочку нам достатньо десь 3 капельки. Якщо ми хочемо середню консистенцію, приблизно як соус, ми додамо усього 5-6 капельок. Якщо ми хочемо дуже рідку, дуже рідку консистенцію хни, наче це молоко, ми додамо 8 капель. EKKO Beauty пропонує для вас такий продукт, як хена-активатор. Для кого і коли його використовувати? Якщо вам хочеться більш насичений відбиток кольору на шкірі, графічне фарбування досить яскраве, у такому разі до нашої хни ви можете додавати декілька крапельок хени-активатору. Тобто цей продукт надає більш контрастності для нашого фарбування.